Що це, що це за нашестя у нас в коридорі?
Та яка різниця, як тут таке горе з цими реформами? Ти уявляєш мене, мене, лікаря з тридцятирічним стажем. Держава хоче на три літери послати.
Ну, які три літери?
ФОП!
А.
Пропонують мені лікарем ФОПом стати. Ти хоч знаєш, як отой ФОП розшифровується?
Фізична особа-підприємець?
Ага. В моєму випадку фінальне оголошення пенсії. Думаєш, я не розумію, хочуть мене випхати? А я, між іншим, десять років у відпустці не був. Навіть той Бердянськ не з'їздив. Зачиніть двері, я сьогодні не приймаю.
А я не пацієнт. Я цей перемовник. Представник громадської думки. Ми там в коридорі зібрались з протестом, бо ходять чутки, що ви хочете стати ФОПом.
О,
М-м, та як вам не соромно? Хіба ми не розуміємо, що це значить? Що тепер з нас за все будуть гроші дерти безбожно?
Так. Ну, годі. Ви, Пилип Антонович, давайте не поспішайте діставати своє доміно. А ти, щоб розпустив мені отой мітинг. По-перше, послуги лікаря ФОПа оплачує держава. Саме вона платить за кожного пацієнта. А тобі, до речі, Валерчик, як пацієнту, це тільки грає на руку. У старій системі лікар, він як водій трамваю. Він може тобі не подобатись, але вибору у тебе просто немає. Але лікар ФОП, він як, він як таксист. Так, тобі може не подобатись, тоді йди до іншого. І що найприємніше, за поїздку платить держава. Тому лікарі-ФОПи просто роблять все, щоб лікувати тебе якнайкраще, щоб ти лишився саме з ним. Завдяки цій системі зарплатня звичайного сімейного лікаря з райцентру чи навіть села може зрости до тридцяти п'яти тисяч гривень.
я зрозумів. Так, перемовнику. А там багато в коридорі людей зібралося.
Ну, на відпочинок
У Бердянську
назбирається.
Ха, Бердянську. Клич усіх! Я завжди мріяв в Грецію злітати. На батьківщину Гіппократа.